14 серпня, ранок, центр Дніпра. На кадрах, що облетіли соцмережі, видно: на тротуарі потрощена БМВ, на дорозі Тесла. Медики швидкої реанімують чоловіка. Він був на пішохідній зоні, коли туди влетіло авто. Місцеві кажуть, від отриманих травм він загинув на місці. За словами очевидців, водій Тесли намагався перелаштуватися з лівої смуги у праву. Не пропустив БМВ, її керманич не впорався з керуванням і вилетів на узбіччя. Тетяна мешкає у будинку, поруч з яким сталася аварія. Розповідає, о 7:30 почула гучний звук удару. Вийшла на балкон, побачила на узбіччі під колесами понівеченого БМВ людину.
Мужчина, а кто с этого двора или без понятия. Но было сильно, потому что я с мужем разговаривала по телефону. Говорю: "Ой, что это такой бах?" Он говорит: "Взрыв". Я говорю: "Да вроде бы не похож".
Тут замітала. І слышу, що-то стукнулось так сильно. Вийшла, дивлюсь, між машинами чоловік лежить, лет за 50 чи скільки йому, десь такий, сідий.
Місцева жителька Оксана каже, загиблий власник Рено, що було припарковане на узбіччі. Бачила його авто і раніше. Вочевидь, він тільки під'їхав та вийшов з машини, коли на тротуар вилетіла БМВ, розповідає жінка.
И я вышла из калитки, и уже все случилось. Мы пощупали пульс человеку, ну, это было моментально. Я медик, да, и я сразу поняла, что это мгновенная смерть. Да, скорая сделала все, что могла. Ну, машина тут часто бывает, видно, он утром кого-то забирает, уезжает.
Попередньо водії Тесли та БМВ були тверезі, повідомила Суспільному речниця Нацполіції області Ганна Старчевська. Наразі внесені відомості до реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть». Роман Михальчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.